Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд нової промгрупи, як я говорю, так що вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. Сьогодні дуже-дуже цікава величезна промгрупа. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Я вам дуже за це вдячний. Сьогодні ось таких 6 корзин. Новинки. Ось таких 6 корзин ми з вами сьогодні роздивимось. Дуже-дуже всього багато. І давайте спочатку роздивимось, з першої почнемо. Вішаки 90 гривень. Ось такі пальники газові з регулюванням потужності. Ціна 100 гривень. Я заокруглюю копійки до більшого. 40 гривень коштує гнучкий подовжувач для біт. Теж досить хороша така річ мати вдома. Арка садова. Я пам'ятаю, минулого року їх дуже швидко розібрали. Поки я знімав відео, <laughs> я думав, хоч би мені залишилось, щоб я вам показав. Ось така розмір, бачите, на екрані. Вона металева і ціна її 500 гривень. Є інструкція, як складати, все дуже просто. Так, тут у нас є ще сітка, не можу витягнути. Сітка садова 50 гривень. 139 гривень коштує ось такий вимірювач кислотності, вологості у ґрунті, якщо я не помиляюсь. Так, у ґрунті. Це така якась штучка, я з таким не знайомий. Для рослинок, мабуть, це дуже важливо. Ніж канцелярський із запасними лезами. Дуже хороший ніж, якість хороша, тому що тут ручки з цієї сторони і з цієї сторони прогумовані, і ніж досить добре тримається у руці. Ціна такого ножа 55 гривень. Зрошувач круговий, також для саду. Ціна 100 гривень. Набір ось такий для ремонту. Набір малярський, ціна 109 гривень. Набір мотузок господарських, тут 3 штуки в наборі і довжина 25 метрів кожної мотузки, 45 гривень. По 30 гривень біоактиватор для туалетів.
Оприскувач, розсіювач на 500 мл пластиковий. Можна обрати будь-яку за кольором, такий, як вам подобається. Ціна 40 гривень. Секатор для гілок 249 гривень. Інструмент ось такий для видалення бур'яну, металевий та дерев'яна ручка. Ціна 100 гривень. В АТБ ось така гойдалка, тільки треба було її розложити повністю. <laughs> Гойдалка за ціною. Ціна такої гойдалки 3300 гривень. Тут привезли ось такі драбини на 3 сходинки металеві. Ціну на драбину не можу сказати, ніде немає інформації, цінника також зараз немає. І штрих-код, бачите, з іншої сторони він не проб'ється на сканері, на жаль, вибачайте. Решітка гриль, ось така невеличка, розмір 62 на 30. Ну, я спеціально витягнув цю вкладиш цей, але ви всі знаєте, який має вигляд решітка для гриля. 209 гривень. І зараз покажу трішки більшу. Так, маленька, скільки я говорив, 209, не пам'ятаю. 209 маленька і велика 319. Ось ця більша по ціні 319 гривень. Це вже така велика на велику гоп-компанію. Цього разу привезли дуже багато кросівок, і чоловічих, і жіночих. Зараз відкриємо жіночі, а потім чоловічі, подивимось. Так, це кросівки жіночі. На вигляд, скажу, непогані. Дуже цікаві. Дихаюча сітка. Є в двох кольорах. Ось такий чорний, ніжно в бірюзовий переходить градієнт. І ось такий. Кросівки зі знижкою 559 гривень. Ось такі кросівки чоловічі. Є, можна сказати, такі як під джинс, світліші, і є трішки темніші, сіро-сині. Зараз скажу ціну цих кросівок. Також зі знижкою 20% 559 гривень. Ще знайшов ось такі, є трішки світліші, можна сказати, такі як в сірий колір більше. І ось такі темні, чорні. Це все як шкір-замінник, це як шкіра-виворотка, але це все штучне. Шкіра молодого дермантина. Ціна таких кросівок 799 гривень.
Привезли хороші, дійсно хороші, якісні рушники махрові. А розмір 70 на метр 40, це рушники для тіла. І зараз вам покажу, хто виробник. А виробник у нас Туркменістан. Ціна рушників зі знижкою 199 гривень. Футболки чоловічі з короткими рукавами відкривати не будемо. А склад 100% бавовна, хороша якість, сірі та чорні. Ціна таких футболок 169 гривень. Хочу вам ще показати ось такі футболки з логотипом АТБ. АТБ 30 років. Такі футболки також на короткий рукав, є в сірому кольорі. До речі, спинка також має малюнок Україна наша. І ось така чорна, якість дуже хороша, 100% бавовна. Мені чорна сподобалась. Також ззаду спинка розмальована, карта України. Ціна таких футболочок 379 гривень. Нова пряжа в магазині АТБ 70 гривень, 20 вовна, 80 акрил, 100 грамів, 600 метрів. Дуже цікаві подушки, рогалики під шию. Дуже хороша якість ось цих рогаликів з такими бамбулетками, це ніжки. Можна попрати, зняти чохол, є замочок, це дуже добре. Ось в такому кольорі. Ось така жирафка, також з ножками. І ось така ще. 249 гривень подушка для подорожей. Так, це у нас був другий острівок і тепер буде третій. В третьому вже більше такого господарчих товарів. Диспенсер для миючого засобу разом із губкою. Ну, ви знаєте, це також в іншому магазині вони продавались. Ціна 60 гривень. Засіб проти молі для одягу універсальний. І також лаванда для одягу. Ціна 23 гривні. Привезли зубний порошок м'ятний 100 грамів для усунення зубного нальоту. Добре очищує та освіжає. І є ще ось такий відбілюючий, також 100 грамів за ціною 30 гривень. Дуже цікаві привезли силіконові пляшки в літньому дизайні. Пляшки це ось такі мають вигляд у складному вигляді. І ось такий вигляд вже мають у розложеному вигляді. Ціна пляшки зі знижкою 119 гривень. Великий вибір різної ефірної олії. 10 мл 40 гривень, як завжди. Шнурівки силіконові для кросівок, є кольорові білі, чорні, 16 штук за ціною. Ціна 65 гривень. Пилочка для педикюру двостороння.
Є ще ось така, це чотирьохстороння, з усіх сторін можна потерти ніжки. Ціна 50 гривень. Далі у нас косметички. Що саме дуже цікаво, дивіться, ось ця така пудрова і чорна, вони без ручок, тільки ось такий хлястик є, ну, можна сказати, ручка. А оця біла, схожа, бачите, також матова така, але на ній ще щось там написано, wash bag, тобто, що сумочка для купання, і має ось такі дві ручки, ну, біла крутіше. До речі, дуже класно продумано, що вона така матова. Не всі будуть зазирати, що у вас тут у вашій косметичці. Ціна таких косметичок зі знижкою 115 гривень. Ну, цей короб для зберігання дрібної білизни, ви всі знаєте, він розкладається, є багато різних кольорів, візерунків. Ось я зложив, і тут можна вже все порозкладати, як вам зручно. Можна сказати, така мобільна. У шухлядку поміститься за рахунок маленької свого розміру. 85 гривень. Це у нас насадки, запаски для швабри. Є ось такі звичайні і є ось такі, як я говорю, з хробачками. Також дуже багато різних кольорів. Ціна 51 гривня. Привезли ось такі атомайзери для парфумів. Якщо ви не хочете залишати свій улюблений парфум вдома, ви можете просто сюди залити. Там є спеціальний такий насос. Така система, яка дуже легко заливається сюди, ну, ваш улюблений аромат. Хто не знає, як робити, на Ютубі можете набрати і вам одразу покажуть, як перелити із великого флакону ось сюди в ці атомайзери свій парфум. Ціна 36 гривень. Олівці для брів з пензликом, щіточкою, чорні та коричневі кольора. 25 гривень. Так, і дивіться, є ось такий крем, зараз привезли, сила кінська, ревмагель, але я купував ось цей. Він мені щось взагалі не допоміг для суглобів, коліно мазав, не допоміг. І от така бодяга. Ціна 40 гривень, 75 мл.
Набір резинок є три види. В наборі 5 штук, 5 резиночок. Ціна 26 гривень. Так, сульсена, це паста проти лупи, дуже хороша, дієва. Дякую, хто мені також написав. Вона мені підійшла. 43 гривні. Набір кульок для прання речей. Дві штуки в наборі. Чесно кажучи, колись мені писали, я питався, для чого вони, знов забув. Для чого ці кульки? Для прання речей. Ціна 46 гривень. Так, привезли сковорідки. Дивіться, тут є у формі метелика, у формі ведмедика, у формі сердечка. Є трішки більша сковорідка для млинців та яєшні. І є трішки менша, ось така. Але ціна одинакова. Ціна сковорідки 80 гривень. Ну, а ці коробки я хотів подивитися, дивився на анонсі. Точніше, я робив анонс і сам розглядав, але вживу вони круті, я вам скажу, дуже класні. Це металеві коробки для серветок паперових. Хочу вам показати кольорову гаму, різні малюнки. Ціна такого органайзера 139 гривень. Зі знижкою 30%. Дуже хороший ланчбокс, мені сподобався, на 1,7 літри. Зараз відкрию, покажу, як всередині. Хороший дуже якості пластик. Можна сказати, такий двохповерховий ланчбокс. Кольори можна обрати, ось є кольорова гама. І відкрию вам, покажу. Дуже хороша якість пластика, герметична кришка, ложка, виделка ось така. Це можна для якихось хлібців, сюди соус підіймається, а тут вже ваша гречка чи ще якась кашка. Ціна такого ланчбоксу 100 гривень, і ціна, це недорога ціна, я вважаю. А далі ми з вами подивимося ось такі бокси, круглі, а в наборі 3 штуки, якщо я не помиляюсь. Навіть можна використовувати в мікрохвильовці, написано. Вони в трьох кольорах, подивіться, який вам більше подобається, до вподоби. Теж бачу, що якість пластика непогана, хороша, герметична кришка закривається дуже добре. І кожен бокс має, дивіться, ручки і ось ця штучка, як вона правильно називається. Коротше, кожен бокс має дирку.
Зі знижкою 30% зараз коштує цей набір 100 гривень. Так, знову привезли для зелепузини. Як вона правильно називається? Сушарка. Сушарка. Закидуєте сюди зелепузину, промили і вам треба висушити. Таким чином будете повертати, крутити, і вся вода буде стікати у сам контейнер. І витягуєте вже суху, майже суху залипузину на 5 літрів. Теж хорошої якості пластик. 179 гривень. Дивіться, які цікаві чашки привезли у вигляді таких бочечок. Кольорова гама дуже велика. Чашка керамічна на 400 мл 90 гривень. Теж досить непоганий набір із трьох баночок. Ось із кришкою. Кришки в двох кольорах. Так, ось такий набір із трьох штук на 650 мл, це самий найбільший, потім трішки менший на 200 мл і маленький на 150 мл. І ціна цього набору 40 гривень. Знаєте, салатник як салатник, миска як миска пластикова, але кришка дуже цікава, можна розглядати. Миска пластикова на 4 літри, такий салатник. Кольорів також дуже багато різних. Можете обрати будь-який колір і самі собі можете підібрати до цього салатнику кришку. Тобто вільно собі обираєте колір салатника, колір кришки. Дивіться, яка теж цікава. Навіть є із ягодками. Ціна такого салатника. Ціна 100 гривень. Форма із жароміцного скла на 2,5 літри. 249 гривень. На 2,4 я сказав, да? На 2,4 літри. Миска складна, прямокутна, стінки силіконові. І ось такий вигляд має у розложеному стані. На 4 літри 80 гривень. Хочу вам показати ось такі порційні салатники, досить непогані. Ось така новинка. Всередині візерунок, літні квіти з метеликами і в чотирьох кольорах. Дуже гарний ніжний рожевий. До речі, принти на кожному салатнику різні.
Салатники на 14,5 см діаметр 109 гривень. Килимок для сушки посуду. Досить хороший такий, гума тверда, 119 гривень зі знижкою 30%. Є ось такий зелений і є ще в сірому кольорі. Ой, а це хороша штучка. А ємність для олії із силіконовим пензликом. У двох кольорах оливка і, можна сказати, такий цегляний коричневий. Досить хороша ємність. Одразу з пензликом і промащуєте свою страву. Так, а тут ще якась емблемка я бачу. 80 гривень на 230 мл. Віял це для цього, ну ви зрозуміли, на шашлики роздмухувати багаття. Тут різні кольори, ціна 30 гривень. Надзвичайно гарні картини привезли цього разу, дуже класні. Хто малює за номерами, подивіться в вашому АТБ, ви будете дуже задоволені. Кожну відкриваю і кожна дуже крута. Але я ще домальовую свою і не знаю, чи вже буду малювати, тому що дуже тяжко ці маленькі промальовувати детальки. Так, набір для творчості за номерами не бачу. Книга, книга, книга. Здається, вони були 200 з чимось. Дуже круті наклейки, стікери привезли на Великдень. Вони йдуть у трьох варіантах. Три набори. Один зараз я вам відкрию, покажу. Не пам'ятаю, який я відкривав. Давайте оцей подивимось. І дуже багато книжок для малечі. Великий вибір. Хотів вам показати ще ось такі кулькові ручки для маленьких принцес. Надзвичайно гарні. Ціна такої ручки 55 гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і побачимось з вами вже у наступному відео. До зустрічі!